Hi! Legs – це бренд взуття з соціальною відповідальністю. Ми даємо людям знижку 25% на наше взуття за те, що вони приносять нам своє старе взуття. Все отримане взуття ми передаємо потім на благодійність людям, які в нас просять його на сайті, або благодійним організаціям, з якими ми співпрацюємо.
В першу чергу ми віддаємо взуття тим, хто заповнює анкету на сайті. У нас назбиралось дуже багато взуття, типу, крім того, що ми віддавали, у нас його було ще достатньо, щоб з кимось поділитися. Ми знайшли таку організацію, як «Життєлюб». В них є проект, який називається «Обід без бід». Це будиночки, які знаходяться в різних районах Києва, і волонтери в них роздають гарячий обід пенсіонерам. Ми самі звернулися до них і запропонували, що ми готові віддавати раз в місяць, раз в 2 місяці, коли у нас буде взуття, віддавати їм на благодійність. За 8 місяців існування ми вже віддали близько 500 пар благодійній організації «Життєлюб».
Ідея Hi! Legs зародилася з Етнодому. Етнодім був заснований ще в 2009 році. Спочатку декілька років це був бренд просто з вишитим одягом українським. Пізніше ми почали виготовляти і взуття. Пропрацювавши 3 чи 4 роки на ринку з взуттям, ми зрозуміли, що все-таки прийшов час нам відокремитись від Етнодому і створити окремий бренд взуття.
Етнодім відокремив взуття і зробив його з благодійним напрямком, напевно, через те, що він доріс до рівня, коли він може турбуватися не тільки про себе, а вже думає про інших. Коли він хоче не просто робити продукт, а допомагати.
Бренд соціальної відповідальності підштовхнула створити наш бренд-менеджер, яка працює в Етнодім. У нас було взуття, яке стояло на стелажі після зйомок. Воно було з незначними пошкодженнями, потертостями, які вже реставрувати до нового стану було неможливо, і ми не могли їх продавати. І вона запропонувала віддати його людям, яким воно потрібно. І я подумав, що на основі цього можна зробити якраз хорошу концепцію. Тому що таке взуття, в принципі, в кожного є. Особисто в мене є, всіх моїх колег вдома є взуття, яке вони вже не носять, але воно досить нормально, його шкода викинути. Я розумів, що є багато людей, яким це взуття необхідне. На основі цього і виникла якраз ідея створити бренд соціальною відповідальністю, запропонувати людям знижку 25% на наше взуття в обмін на те, що вони нам принесуть своє старе взуття, яке їм не підходить.
В концепцію нашого бренду закладена теорія трьох він.
Це теорія трьох переможців. Перші переможці – це люди, які отримують взуття безкоштовно. Другі переможці – це наші клієнти, які мають змогу придбати взуття зі знижкою 25%, а також залучитись до хорошої справи. І треті переможці – це ми, які здобуваємо собі нових клієнтів та заохочуємо їх бути кращими та допомагати людям.
Перших 2 дні, здається, ми отримали 2 заявки і попросили люди у нас взуття. Ми цим заявкам раділи більше, чим продажам.
Круто, що багато людей підтримали проект. Перші тижні ми отримали дуже багато взуття. Люди просто хотіли віддати взуття, показавши цим, що вони підтримують цей проект. Це дуже надихнуло, змотивувало, ми зрозуміли, що ми на правильному шляху. За весь час роботи Hi! Legs ми отримали близько 1500 пар взуття.
Насправді багато людей приносить взуття. Я навіть був свідком першої людини, яка принесла нам взуття. Я був тоді в магазині. Після того, як вона віддала нам взуття, мені захотілося її обняти і розцілувати, і це були якісь незвичайні враження.
З усіх людей, які просять взуття, найбільш запам'ятовуються історії про тих людей, яким взуття потрібно як перша необхідність.
Я б хотів би, щоб в Україні було більше брендів з соціальною відповідальністю. Можливо, хтось думає і скаже, що соціальна відповідальність робиться заради реклами, але навіть якщо це і так, то краще потратити ці гроші на допомогу комусь іншому, а не спустити їх на рекламу в Google або в Facebook.
Я вірю в нашу концепцію, вірю в те, що ми робимо якусь хорошу справу. Для мене це не є просто бізнес-інструмент. Особисто я радий і задоволений тому факту, що я можу прийти, принести свою пару взуття, здати, і від цього хтось стане щасливішим.